Друзі, всім привіт! Я Артем, і ви на каналі Artem Vidos. І так, це моє перше відео по Brawl Stars. Напевно, ви цього взагалі не очікували. Адже я часто записував відео по Роблоксу, Майнкрафту, а тепер вже по Brawl Stars. Напевно, що вам буде цікаво, тому беріть щось смачненьке, ну а ми починаємо. Як ви бачите, в мене 6493 кубасиків. Ну і також в мене 23 чуваків. А якщо правильніше, то бравлерів. Ну і в принципі, я тут подумав би, а взагалі, що пограти мені? Напевно, можна було ось це якраз додали в цьому обновленні новому "Ангели проти демонів". До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи грали ви колись в Brawl Stars. Або зараз ви граєте в Brawl Stars. Якщо так, то напишіть, скільки у вас взагалі кубасиків. Мені дуже буде цікаво це почитати. Але для цього тройного бою я б, напевно, взяв би реально. А може, Ніту візьмемо? Да? Давайте, в принципі, на неї якраз в мене є скінчик желейного ведмедя. Давайте. Ну що ж, давайте. Що ж? Ага, Ворон і Барліч. Давайте зараз тоді лутати банки. Ось я бачу, вже Барліч стріляє. Ну давай я спробую його завалити. Обережно, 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 щоб не вмерти. Тут ще й Бул. Треба свого дружка заспавнити, ведмедя, щоб розібрався. Так, зараз тоді ще одного заспавню. Не знаю для чого, але просто. Так, треба вбити того Була, щоб його напарники не з'явилися. Є, все, вбили. Лишилася одна команда. Фух, так. О, тут Леон, дивіться. Так, треба його вбити. Ага, Ніта тут є ще. Ага, Леона вбили. А ще хто тут взагалі є? Треба Ніту вбити. Ага, Ніту вбили. І все! Easy перемога! <laughs> Ну це, в принципі, не дивно, адже зі мною міфічні і легендарні чуваки. О, до речі, а всі хочуть, клас. Ага, тут Ембери, два Ембера і Кенджі. Ні, ну це взагалі дуже погано. Бо Ембер і Кенджі, вони легендарні. Так, давайте. Тоді залутаємо. У нас вже три банки. Дуже круто. Там я бачу ще одну банку. Якраз ворон її лутає. Все, тепер у нас чотири. В принципі, вже можна на когось нападати, але на кого саме? О, дивіться, тут Кенджі. Може спробувати його вбити? Давай, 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 давай. Давай. А, ні! А, мене вбили, мене вбили. Мене вбили. Ну, давайте тоді слідкувати за бароном. Так, ну що, з'являється? О, то тут ще один чувак з'явився. Клас, клас. Може, мені вдасться вже Кенджі вбити? Давай, спробуємо. Є, на. А, блін, вбив мене все-таки. <laughs> Так, все, возроджуюсь.
Так, ой, ще один чувак возродився. Треба Бі вбити. Заспавню ведмедя. Давай, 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 ворон, добий. Ага, блін, мене вбили. І барона вбили. Ворон, давай, ну це ж так важко. Все-таки важко, реально. Ну, мінус один кубок. Це погано, звісно, але нічого. До речі, тут ангельський стардроп. Ого, дивіться, як довго заряджається. Може, щось круте попадеться. А ну давайте. А ну. Ага. Ого. Ти диви, ну. <laughs> Ха-ха. Капець. Крутецький скінчик. Слухайте. О, до речі, як ви бачите, в мене на Джина теж є скінчик, такий дуже крутецький. А я хотів би скінчик Кольта затестити. Ось, дивіться. <laughs> Ха-ха-ха. Який класний. Ну, давайте тоді ним пограємо, чому б мені. Так, ого, дивіться, тут ще один такий самим скіном, як у мене, Кольт. Прикольно. Ну давайте тоді баночки лутати. Ось о, ще дві є. Давайте тоді їх залутаємо. Блін, до речі, з нами Джекі дуже кайфово ламає банки. О, дивіться, тут навіть три. Круто. І, до речі, погляньте, які круті патрони. Мені дуже подобається. Але цих чуваків треба перемогти, щоб. Ой, мене вбили. Ага, Френк не попав ультою. В принципі, о, дивіться, тут дві команди лишилось. Класно. Тут Джесі, 8 біт. Ну, тільки дивіться, не вбийте всіх без мене. Ага, ну тут ще один чувак. Ага, це Френк. Ну давай я тоді поб'ю його ультою. Ну все, ми перемогли. Це було дуже легко, чесно. Чесно, я хочу ще раз. Ну, скін реально дійсно крутий, але, блін, ще раз не можу пограти. Ну, ладно. Але, блін, так круто. Так круто було, такий крутий скін, що ну. До речі, друзі, якщо ви хочете зі мною грати в Brawl Stars, тоді просто напишіть в коментарях своє ім'я в Brawl Stars, і я його обов'язково додам. Кожен, хто додасть, хто напише в коментар. Або ви також можете мене додати, щоб не я вас, а ви мене додали. А мій нік буде в описі під цим відео. Слухайте, давайте тоді зараз я пограю щось інше, наприклад, дуель ось цей. Але тут я, напевно, вже візьму цього Едгара. До речі, він в мене тут найбільш прокачаніший. А тут хай в мене буде Кольт. Де тільки він в мене тут Кольт? А де Кольт? А, ось. О.
Окей. Ну що ж, в принципі, я думаю, непогана команда. Давайте грати, в принципі. Чому ні? Так, ага, тут в нього тільки бронза, ну ладно, давай тоді битися. Заряджу ульту тоді. Якраз в мене такий гіперзаряд є. І, в принципі, можна настрибувати на нього. Тільки треба до нього якось близько підійти правильно. Так, а ну. О, настрибую. Все, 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 давай, давай. Бий, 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 бий. Yes. Перший раунд за мною. Так, тепер проти мене Пейпер. Хай мене ульта підзарядиться. Буду оце економити свій гіперзаряд. Якраз в мене зарядилась дуже швидко ульта. Давай тоді добити. Бити. Ау! Блін, та воно так солідно дамаже, слухайте. А! В мене мало хп, в мене мало хп. Тихо, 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 тихо. Вона стрибнула. І куди взагалі? Так, так, так. Треба на неї настрибнути. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні, тікай, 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 тікай. Yes! Все, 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 фух. Лишилось бі. Лишилось бі, тобто. Так, на неї одразу настрибнув. Ну, і, в принципі, проблем ніяких. А. Окей, будуть проблеми. Але ладно, у мене ще є Мортіс, в принципі. І Кольт. Ну що ж, давайте тоді зараз. О, треба втікти краще. Було круто. Щоб відхилитись. О, тут нормально так дамажить вона. Сподіваюся, що вона мене не переможе. Так, трошки телепортуватися треба. Ага, вже тут пилюка почалася. Ну, ладно. Треба обережно. І. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні-ні-ні. А, блін, це погано. Лишився Кольт в мене всього лиш. Ну, давайте якось імпровізувати. Не знаю. А! Він мене добив! Ну, в принципі, не завжди можна перемагати, але в мене виконаний квест. Класно. А ну, в мене буде вищий рівень Brawl Pass? О, да, буде. Вже все, 14-й. Тут я вже забув, що мені зараз. О, ого, 1000 монет. Ну, в мене вже і так їх багато. Для чого мені стільки? <laughs> Я не дуже розумію. Для чого мені стільки? Ну, в мене вже 12 тисяч їх. Для чого мені стільки монет? Ну ладно, добре, тоді давайте зараз пограємо ще раз, чому б і ні? Давай, ага. Ну в тебе за що того значка немає? Ну, в мене хоча б срібло. Так, ну що ж, давайте тоді зараз якось бити. Тут проти мене зараз Карлич. Заряджаємо ульту, як завжди. Настрибуємо на нього. Так, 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 так. Б'ємо, б'ємо. Ну все, це було легко, в принципі. Так, тепер зараз Ріко в нас.
Давайте його теж бити. Чекаємо, поки зарядиться ульта. Можна на нього настрибувати, але ні. Спочатку треба почекати, поки я відхилюся, в принципі. Він вже на мене йде тут. Настрибую і лупасю. Все. Так, лишилось ось та. Блін, я забув, як її звати. Якщо ви знаєте, як звати, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А поки що я буду його бити. Yes, переміг. Ну все. Круто. Навіть квестик виконується на Мортіса. Блін, це круто. Тоді давайте ще раз. Так, ну що ж, Пейпер, Бонні і, блін, не знаю, як звати її. Не всіх я так добре знаю, але треба вбити Пейпер. Минулий раз я програв, коли я проти неї грав. Але треба цього разу постаратись перемогти. Треба тільки знайти слушний час. Пейпер хоч і гарно дамаже, але в неї дуже повільно перезаряджається атака. Тому треба діяти обережно. Давай настрибую. А, воно теж стрибнуло! От диви, яка хитра. Ні, ну Пейпер взагалі дуже важко перемогти. Заряджу тоді ще одну ульту. І настрибую. Є, вбив. Так, ось та. Блін. Ну, я одразу кажу, я не такий професіонал по Brawl Stars, не дуже всіх знаю. І воно мене вбило. Окей. У мене ще є Мортіс. Ну, я, напевно, да, програю, напевно, що вже. Ага, я так і думав. Ну, добре, в мене лишився Кольт зі скінчиком моїм. Так, давай тоді спробуємо якось обережненько вбити. Обережненько, давай, давай. А, воно використало ульту. У мене скоро теж буде ульта. Тільки треба хоч один раз по ній попасти, щоб в мене була ульта. Yes! Давай, стрибай! А, не попав, не попав. Тільки дарма на неї збирав. Ого, прямо вона сказав. І вона мене вбила. Погано. Блін, програв. Ну, в принципі, нічого страшного. Ну, то може на аккаунт пограти, да? Чому б ні? Візьму, напевно, Мортиса. Да, я розумію, я не дуже за нього вмію грати, але якось буду імпровізувати. Так, ну що ж, погнали. Так, давай хоча б когось завалим. О, я одного завалив. Давай, тікай, блін. Ну, я хоча б одного завалив, але мене теж немає. Тут взагалі гру нормально так вали.
Тут з нами. Блін, Леона вже вбили, лишилась біта. А, ну і гром, само собою. Давай, давай, давай. Переможи якось. Фух. Добре, що хоча б не вбило. Давай. Давай, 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 давай. Ти зможеш. Йому треба до нього просто підійти, та й все. Ну, бо зблизька він точно його переможе. Давай, давай, давай. І давай! Yes! Перемога! Фух. Так, ну що ж, другий раунд. Сподіваюся, що ми цього раунду теж переможемо в цьому раунді. Давай, давай, давай. Блін, навіть одного не завалив. Навіть одного. Ну, нічого страшного. Якраз вже того краба завалили. Лишився гром. І знову біта. Давай. Тоді треба до нього ближче підійти, як і минулий раз. Ого, ульта, це погано. Давай, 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 давай. Добий, добий. Є, перемога! Ха-ха. Крутяк. Ми перемогли. Фух. Ну що ж, давайте ще раз, в принципі, чому мені? Так, о, до речі, за мільйон і кіт! Блін, ну це круто. Ну, я думаю, що ми переможемо. Треба хоча б одного вбити. Не знаю, чи вийде, але є, вийшло. А, то Леон, ну. Ну ладно, нічого страшного. А чого кіт стоїть в АФК тупо? Що він стоїть? Що він взагалі задумав? Що в нього там в голові? Леон вже поки Барліча вбив. Ще лишився Едгар, а кіт тупо стоїть. Ага, вже виходить. Леона вбили, в принципі. Коробочці. Давай, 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 добий, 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 добий. А! Як? Як? Ого, я в шоці. Оце да. Як це так взагалі? Ну добре. Треба хоч когось завалити. Ну, щоб не тусувались, як ви поняли. Треба. О, Барліча може добити. Давай, yes, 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 давай, давай, давай. Треба ще Ріко. Ага, ні, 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 не зміг все-таки до нього добратися. Ну ладно. Лишився кіт і Ріко. Кіт, давай, та ну. Та що ж ти так стоїш тупо в АФК? Треба його шукати. Та нащо ти ці спрей ти малюєш? Нащо ти ці малюнки малюєш? Давай йди вже. Та не будь нубом, давай. Та йди ну. Так, все, вже нарешті пішов. Шукаю вже того Ріко. Тупо, ага, давай, настриб на нього. Давай, давай, тобі є ульта, давай, настрибни, настрибни. Настрибну якраз. Круто. Добий, yes. Фінальний раунд. Сподіваюсь, що ми переможемо. Так, йдемо. Давай, давай, давай.
Кого б завалити? Ріко, напевно, можна. А, я нікого не завалив. Блін, це погано. До речі, хочете один факт? Я взагалі не маю жодної легендарки. Ну, це й не дивно, я ж почав недавно грати в цей Brawl Stars. Але скоро в мене вона буде. Тут якраз на кота настрибнули і тупо розвалили. З двома легендарками тупо програли. Ай, да. Ну нічого. Якраз стардроп. Ага. Ну, не таке і цінне тут попалось. Але ладно, добре. Ну ладно, друзі, на цьому ми будемо вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте про те, що ви можете до мене приєднатися. Просто написати своє ім'я Brawl Stars в коментарях, або ж додати мене, написавши мій нік, який буде в описі під цим відео. Ну що ж, з вами був я Артем, і ви були на каналі Artem Vidos. І всім пока, друзі. Пока. Пока.
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただ。